Ми команда мобільного оператора Life.
Ми працюємо в компанії, що є одним із лідерів телекомунікаційного ринку України та обслуговує понад 12,5 мільйонів абонентів, надаючи їм якісний зв'язок по всій країні.
Ми пропонуємо абонентам дуже вигідні тарифи, постійно розробляємо та втілюємо багато послуг, особливо для власників смартфонів, яких найбільше саме в мережі Life.
Ми маємо унікальну корпоративну культуру, завдяки якій ми рухаємось вперед. Ми динамічна команда, для якої успіх – це швидкість, гнучкість і орієнтовність на результат.
Ми вимогливі до себе та інших, щоб досягти найвищих результатів. Ми прагнемо відрізнятися, тому заохочимо творчий та інноваційний підхід у всьому і насамперед в технологіях.
Ми цінуємо людей. Наші співробітники – запорука успіху компанії. Life забезпечує кар'єрні можливості та розвиток своєї команди.
Компанія відкриває безліч можливостей і для розвитку талановитих студентів вищих навчальних закладів і запрошує до участі в унікальній соціально-освітній програмі «Стрибок у життя».
Приходь 8 квітня на ярмарок вакансій «ІМПУЛЬС-2014» та дізнайся більше про відкриті можливості в компанії Life.